Так, шановні, будемо зараз їсти кавун. Ще я тільки приставив ножа, він зразу на двоє лоб, чесне слово. Просто не встиг телефона взяти, а потім смиканув, що треба ще показати вам. Тому ось так. Це посіяли ми, я не пам'ятаю, мабуть, першого травня. І висадка, висадка, висадка була двадцять п'ятого травня. Але в нас в Вінниці треба пораніше. сто шістдесятої касети це кавун Арашан. Пахне. Пахне Емка. Ема каже, що пахне. Дуже. Да. Тому, в принципі, в цьому році ми задоволені, але, але бачу, що дуже солодкий. Емка, почекай. Ну, важить, я думаю, що мінімум вісім кілограм, бо такий важкенький. Емочка, обережно. вісім кілограм важить. Я думаю спробувати через насіння. Тому що от кабачок, він боліє після розсади. І жовтий. І якби кавун нібито якось так бистро ріс, потім якось захворів бистро. Може, що то кліщ на нього напав, не знаю. Але з двадцяти, з тридцяти кущиків то двадцять чотири кавунчика, навіть більше є. Є кавуни шість-вісім і є... Хто їсть помідору? <laughs> Хто? Хтось хом'ячить помідору під столом. Так, з двадцяти чотирьох є. І собі знайшов. Да, синочок, ти собі знайшов, поки ніхто не бачить. Миску? Правильно. <laughs> Ну, ось таке. Тому, в принципі, можна. Насіння єдине, що якісне, Арашан ми купляли. Тому обов'язково використовуйте якісне насіння. І я хочу договорити, спробуємо через насіння кавуни. Ну, ось так. Для того, щоб не сапати потім грядку. Посіяти, покропити від бур'яна і все. Ну, ось так. Їсти будемо. Дуже смачний. Так що так. Пока.